Є тисячі доріг, мільйони вузьких стежинок, є тисячі ланів, але один лиш мій. І що мені робить, коли малий зажинок судилося почать на ниві нерясній? Чи викинути серп і йти байдикувати, чи долю проклясти за лютий недорід і до сусід пристать наймитувати за пару постолів і шкварку на обід? Коли б я міг забуть убоге рідне поле, за шмат цієї землі мені б усе дали. До того ж і стерня ніколи ніг не коле тим, хто взува холуйські постоли. Та мушу я йти на рідне поле босим і мучити себе й ледачого серпа, і падати з утоми на покоси, і спать, обнявши власного снопа. Бо нива це моя, тут я почну зажинок, бо кращий урожай не жде мене ніде. Бо тисяча доріг, мільйон вузьких стежинок мене на ниву батьківську веде.